Метерлінк, де Сент-Екзюпері та біблійна історія Різдва. Усе це переплелося у святковій програмі театру поетичної пісні «Ля Шансон». Концерт традиційно відбувся у театрі юного глядача. Зібрав повну залу і мав благодійну складову. Кошти підуть маленькому Іллі Демешку, який потребує лікування за кордоном.
Я буду синей птицей. Смотрите, я умею летать.
Казкову атмосферу на сцені цього року театру поетичної пісні «Ля Шансон» допомогли створити діти. Учасники студій «Брасіка» та «Артес» показали власну інтерпретацію знаменитих «Синьої птиці» та «Маленького принца».
Нам захотелось еще просто света, чтобы дети вот этой своей искренностью, вот этой непосредственностью абсолютной и живостью осветили эту сцену.
У форматі симбіозу дорослих філософських тем і дитячої безпосередності артисти виступають вперше. Глядацька зала повна і сповнена камерною атмосферою добра і радості.
Співають вони про те, що нам всім дуже близьке. Про душу, про переживання, про кохання, звичайно.
Кожного разу, коли я приходжу на такі концерти, я душею оживаю. Мені дуже приємно. І цю теплоту душевну я потім несу до сім'ї.
Творити добро безвідплатно закликали кожного, хто завітав на концерт, і заряджали вірою, що творчість та безкорисливість, особливо в казкові різдвяні свята, можуть створити справжнє диво, без якого на світі було б сумно. Нагадаємо, проєкт «Різдвяна зірка» благодійний, на його концертах завжди збирають гроші для нужденних. Цього разу, аби дати шанс на одужання семирічному Іллі Демешку.
Рождество к нам летит разноцветным конфетти. В нашем небе навсегда новая светит звезда.
Анна Скрипняк, Сергій Сурков. На часі новини.